Безперервність, схожість і водночас паралельне зіставлення зовсім різних світоглядів художніх почерків, несподівані роботи, калейдоскопи кольорів і тем. Картини, скульптури, мала пластика, кераміка – усе це створює мистецьку атмосферу, що захоплює глядачів і фахівців, які знайомляться з творчістю п'яти митців династії Бокшай. У залі Угорського дому імені Мігая Мункачі здійснилася давня мрія. На відкриття виставки, де представлено твори художнього графіка Йосипа Бокшая, його сина, художника Йожефа Бокшая-молодшого та художника Франциска Ерфана, художниці-керамістки Ірини Ерфан та її батька, львівського скульптора і живописця Володимира Перепадя, зібралася мистецька спільнота Мукачева та Ужгорода.
Ez egy, azt hiszem, egy rendhagyó, rendhagyó esemény, hiszen
Подію, присвячену багатогранній творчості династії Бокшаїв, доповнила книжкова презентація. Художник-декоратор Томаш Манкович з угорського міста Токай познайомив присутніх із книгою про життя і творчість свого славетного предка іконописця Мігая Манковича. На запитання, що пов'язує Йосипа Бокшая з Мігаєм Манковичем, який народився двісті сорок років тому, відповів сам автор книги.
Boksai József volt az utolsó görögkatolikus egyházban, az utolsó művészeti vezetője.
Йосип Бокшай був останнім мистецьким керівником Мукачівської греко-католицької єпархії, а ось першим був Мігай Манкович, мій предок.
Az első viszont Mankovics Mihály volt, az én ősöm, egyik ősöm.
Мій предок народився двісті сорок років тому, а Йосип Бокшай помер п'ятдесят років тому.
És ezért van, ő kétszáznegyven évet szeretett, Boksai József ötven éve halt meg, tehát egy nagy időszakot öleltek ők föl, és a görögkatolikus egyházban nagy tiszteletnek örvendtek, de Mankovics Mihályt eddig ungvári püspök is támogatta ezt az elképzelésünket, hogy egy méltatlanul elfeledett művészt hozzunk elő és mutassuk be.
Вони охопили дуже великий період часу та мали велику повагу у греко-католицькій церкві. Мігая Манковича до цього часу не дуже була можливість представити, адже два покоління випали з історії греко-католицької церкви як у Словаччині, так і тут, на Закарпатті. Тому я вважав за потрібне представити його. Нашу ініціативу підтримав як єпископ Пряшева, так і колишній єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії Мілан Шашік.
Mert hiszen az egyház életében ez egy nagyon fontos dolog volt, hiszen akkor kezdődött a görögkatolikus egyháznak egy egységes művészeti képe megmutatkozni.
Важливо представити таких вагомих учасників у формуванні єдиного мистецького образу греко-католицької церкви, який формувався саме у ті часи. Персональну виставку онука Бокшая Франциска Ерфана у галереї Угорського дому відкрив мистецтвознавець, доцент, почесний член Угорської академії мистецтв Аттіла Коприва.
Erfan Ferencnek a művei azok eléggé ismertek, hát annyit szeretnék mondani, hogy a jó barátom és, és jó kollégám, és nagyon jól ismerem azt, hogy hogy áll hozzá a munkához, nagyon alázatos, hogy ő egy teljesen alázatos művészként áll hozzá majdnem minden feladathoz, akár mint a nagyapja is, csak az, hogy a nagyapja karaktere egy kicsit különböző, ugye itt látjuk egy más, más jellegű boksai vonalat, az, az expresszivitás vonalát, ami, ami nem tudom honnan, szerintem a belső karakterhozású művészetet ad elő, és a portrékba szenzációsan tudja azt az expresszivitást és a karaktert előhozni a néző elő.
Роботи Франциска Ерфана є доволі впізнаваними. Він мій хороший друг та колега, і я дуже добре знаю, як він ставиться до своєї роботи. Він дуже відданий мотивам і здатен дуже глибоко поринути в роботу з дуже сильною віддачею. Так за дуже короткий час виникають чудові композиції. Це свідчить про те, що він ставиться до мистецтва з дуже великою шаною, майже так само, як його дід. Характер його діда трохи відрізняється, адже тут ми бачимо трохи іншу лінію Бокшая, лінію експресивізму. Я вважаю, що воно виникає з внутрішнього характеру. Він закінчив Львівську академію мистецтва, але ми не бачимо в його роботах тої декоративності, яку ми відзначаємо у львівській школі. Він творить у цілком власному реалістичному стилі. У портретах він фантастично відображає характер та експресію.
Nagyon, nagyon magas szintű művészetről beszélünk, és az, hogy a művészeti, Magyar Művészeti Akadémia tagja, az nem véletlen.
Ми говоримо про мистецтво дуже високого рівня, і тому не випадково те, що він є членом Угорської мистецької академії. Тому ми пишаємося ним і дуже раді, що тут, у Мукачеві, відкрилася така виставка.
Ugye, úgyhogy büszkék vagyunk rá, és örülünk, hogy Munkácson van egy ilyen jellegű kiállítás.
Представити твори мистецької династії в одному виставковому просторі завдання непросте, зазначив Атіла Коприва. За його словами, ця експозиція також стала нагодою відкрити маловідомі керамічні роботи Ірини Ерфан, його колишньої учениці.
Bajba is voltunk, mikor alakítottunk a kiállítást, ugye az expozíciót, mert teljesen különböző stílusokról beszélünk, amikor beszélünk, ott van a kerámia, a szobrászat, ugye ott van a fiatal, az ifjabb Boksainak a képei, ami hasonló ugye a Boksai Jóska bácsinak a műveihez, de ugyanott van a Volodymyr Perepágya, aki tanárom volt, és ez is teljesen más művészet, de helyettesíteni, mert ugye minket a Medvecki Ági tanította a kompozíciót, és ugye a kerámiát, ugye nálunk Bocskovszki tanított, de Erfan Irén volt egy párszor, hogy minket így tanított helyettesíteni, mert nem dolgoztunk együtt, de mint jelenség az mindig is a, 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 a szakközépiskolán pozitív jellegű volt, úgyhogy csak jót tudok mesélni róla.
Нам було нелегко, коли ми створювали цю виставку, адже ми говоримо про цілковито різні стилі. Є керамічні роботи, є роботи Йосипа Бокшая-молодшого, але тут є і роботи Володимира Перепадя, хто був мій, моїм викладачем. І це теж цілком інше мистецтво. Тому ми поділили експозицію на сегменти і отримали дуже гарну суму Закарпатської та Львівської школи у нижній залі. Це велика виставка, і для мене це велика радість. Тут ми можемо побачити такі ескізи Бокшая, які були в приватних колекціях або архівах. Тому для Мукачева це великий подарунок, що ми їх можемо тут смакувати і споглядати. Ірина Ерфан була нашою викладачкою, часто заміняла Бочковського, котрий викладав кераміку. Насправді вона була дуже доброю людиною, адже допомагала кожному, і тому в мене дуже позитивні спогади про неї. Ми не працювали разом, тому багато не можу розповісти про неї, але її особистість була дуже позитивною у нашій школі.
A munkáit sem soha nem láttunk, mert ő nem nagyon állított ki semmilyen kiállításon. Mi csak azt láttunk, hogy mint tanár, ő teljes beleadással dolgozott és átadta a tudását a diákjainak.
Ми ніколи не бачили її робіт, адже вона не дуже проводила виставки, але як викладач вона працювала на всі сто і намагалася передати свої знання учням.
Ezen a kiállításon pont egy olyan alkalom volt, hogy megismertem talán először az ő műveit, mert soha nem láttam életében.
На цій виставці я мав можливість, мабуть, вперше познайомитися з її роботами, адже ще ніколи їх не бачив. Мені вони дуже сподобалися, справили на мене враження.
Nekem nagyon tetszettek, megfogott.
Ми часто забуваємо, що не тільки це є на світі, а є ще й суспільна корисність. Ми всі стаємо.
Ідея представити творчість закарпатських мистецьких родин виникла вже давно. Франциск Ерфан наголосив, що для них було важливо показати, звідки вони вийшли і куди прямують.
Volt egy ilyen elképzelés, hogy ami aztán meg is valósult huszonháromban a konzulátuson keresztül, de ez volt a múzeumnak is egy ilyen gondolata, hogy megmutassuk a művész családokat, amiből Kárpátaljában elég sok van.
Була така ідея, яку ми потім і реалізували у дві тисячі двадцять третьому році у співпраці з Генеральним консульством – показати династії митців, яких на Закарпатті є досить багато. Ми почали це робити, консульство теж.
El is kezdtük mi ezt csinálni, a konzulátus is elkezdte ezt csinálni.
З консульством вдалося організувати виставку Йосипа Бокшая та декілька робіт Ірини.
A konzulátusban csak azt tudtuk megcsinálni, hogy Boksai József, Péter Boksai, én és Irának egy pár munkáit mutattuk meg.
І коли мова йшла про те, що я маю вже провести свою персональну виставку, то я хотів показати, що прийшов не з порожнього простору, є база того, звідки і куди.
És amikor arról volt szó, hogy nekem meg kell csinálni már a personális kiállításomat, azért akartam ezt megmutatni, hogy én nem üres helyről jöttem.
Тому була така потреба показати це в ширшій перспективі. Те, що пов'язує цих п'ятьох митців, це те, що вони творили.
Az, annak az alapja megvan, hogy honnan és hová.
Сам творчий процес здатен пов'язати митців.
Tehát emiatt volt szükség arra, hogy megmutassuk egy kicsit szélesebb.
Але тут ми це бачимо всередині сім'ї.
Az öt művésznek a, az, ami őket összehozza, az, hogy mindegyik egy alkotó.
Через мене, через Йосипа Бокшая-молодшого, а сам Йосип Бокшай народився в сім'ї священника і приніс з собою саме ті цінності, про які я говорив у вітальній промові, що він представляє вічні цінності та створює їх.
Mondtam a megnyitón, hogy az örök értékeket képviseli, mutatja meg, és ezeket alkotja meg. Tehát ezért volt fontos ezeket a dolgokat egyszerre megmutatni, hogy mi nem üres helyről jöttünk, nem üres helyen vagyunk, és nem üres helyre talán megyünk.
Саме тому було важливо показати все це відразу, показати те, що ми прийшли не з порожнього місця, знаходимося не в порожньому просторі і рухаємося так само не до
Elégedett vagy, hogy sikerült ez a projekt?
Meg is köszöntem.
порожнього. Я задоволений реалізацією проекту, подякував Угорському дому, що він має можливість займатися такими справами, стає домівкою для таких заходів та дає поштовх для таких виставок, адже те, що ми бачимо тут, бачимо це рідко, де можна зустріти.
<laughs> Megköszöntem a, a Magyar Háznak, megköszöntem, hogy tud ilyen dolgokkal foglalkozni, és ez ennek is otthont ad, és nem csak otthont ad, hanem löketet is ad ennek. Ugye azért, mert, mert azok a lehetőségek kiállításban, ami itt vannak, nagyon kevés helyen vannak.
Це робить унікальною цю подію. Я намагаюся бути гідним внуком.
Ami egyedülállóvá teszi ezt most, pillanatnyilag.
Méltó unoka vagy.
Igyekszek.
На мою думку, нам вдалося реалізувати один із найбагатших проєктів останніх п'яти років, зазначив Йосип Торпої, директор Угорського дому імені Мігая Мункачі.
Erfán Ferenccel egy nagyon régi kapcsolatban állunk itt.
Ми маємо вже давні та хороші стосунки з Франциском Ерфаном. Це вже партнерські відносини, адже він не лише продовжує представляти школу Бокшая, оскільки йдеться про його діда, але у той же час він директор обласного музею імені Бокшая та фонду імені Бокшая.
Iskolának a folytatója, hiszen a nagyapja volt Boksai József, hanem a Boksai Galériának is a vezetője, illetve a Boksai Alapítványnak is.
Ми вже довгий час говорили про те, щоб Франциск Ерфан провів виставку своїх робіт.
És nagyon régen beszélünk arról egyrészt, hogy Erfán Ferencnek legyen egy egyéni kiállítása.
Також ми бачили зі сторони Генерального консульства Угорщини спробу представити династію Бокшая.
Természetesen láttuk az ungvári konzulátuson is, hogy volt egy kis próbálkozás, hogy a Boksai dinasztia, dinasztiát bemutatni.
Я вважаю, що Угорський дім став хорошим місцем для цього, адже велика зала та виставкова галерея були збагачені роботами Йосипа Бокшая, Бокшая-молодшого, роботами Франциска Ерфана.
És igazából én azt gondolom, hogy a Magyar Ház nagyon adta magát, hogy a rendezvényterem is, a galéria is tele töltötted Boksai Józsefnek a munkáival, ifjabb Boksai Józseffel, Erfán Ferencnek ugye a, a Kárpátaljának milyen fontos és híres művészei vannak.
І я думаю, що ми побачили унікальну, чудову виставку. Також важливою частиною виставки є роботи дружини Франциска Ерфана та її батька, який поряд з тим, що був митцем, він ще й викладав у Львівській академії. Ми зібрали цих людей та їх творчість в одному місці, і я дійсно вважаю, що це один із найбагатших проєктів останніх п'яти років.
Kicsit úgy meg volt fűszerezve is, hiszen Boksai József volt az utolsó művész a Munkácsy Körkötök egyházmegyének, és
Сподіваюся, що подивитися на виставку прийде багато людей та можуть пишатися тим, яких митців має наше Закарпаття.
Усе це було приправлено й тим, що Йосип Бокшай був останнім мистецьким керівником в Мукачівській греко-католицькій єпархії. І дуже цікаво, що у родини є й професійні, і дружні відносини з Томашем Манковичем. Він часто проводить пленери та симпозіуми в Токаї. Профіль Угорського дому багатогранний, і ми організовуємо не лише виставки, але проводимо і презентації книг. Я вважаю, що це теж збагатить нашу бібліотеку. Предки Томаша Манковича також тісно пов'язані з Закарпаттям, адже ще й досі багато іконостасів у греко-католицьких храмах були твори саме його предка. Вважаю, що нам важливо знати, ким були наші предки, ким є наші митці, маємо говорити про них та час від часу показувати їх творчість публіці.
És az is fontos, hogy beszéljünk róla, és néha bemutassuk ezt a nagy közönségnek.
Ми маємо змогу споглядати культурні цінності та мистецькі скарби з перших рук, зазначив мукачівський скульптор Петер Матл.
Örömömre szolgál, hogy ismét itt Munkácson gyönyörű értékek, királyi értékek jelennek meg.
Для мене велика радість, що тут, у Мукачеві, знову представлені такі чудові роботи, такі королівські цінності.
Első kézből szemléljük ezeket a, a műveket, mert olyanok is be vannak mutatva, amelyek se kiállító termek, vagy csak ilyen magánkollekciókból vették elő.
Ми можемо бачити такі роботи, які ніколи ніде не були представлені, адже знаходяться у приватних колекціях. Томаша Манковича я знаю вже дуже давно, ми маємо спільні програми, адже разом організовуємо симпозіуми в місті Токай.
Mankovics Tamást is már régen ismerem,
Це у нас таке тріо. Франциск Ерфан організовує художню частину, Томаш Манкович – мистецьку, а я – скульптурну.
közös programjaink vannak, a Tokaji Művésztelepet együtt szervezzük.
Вже четвертий рік. Для мене стало новиною, що серед предків Томаша були такі відомі митці, чиї роботи можна знайти по всій території Закарпаття.
Hát egy ilyen trió, Erfán Ferenc a, a festészeti grafikai részét, Mankovics Tamás a, a, a művészeti részét, én meg a szobrászati részét szervezem már negyedik éve a Tokaji táborban.
Зараз мені навіть захотілося поїхати до кожної з цих церков та подивитися на ці роботи. Раніше я отримав від нього таку книгу, але бачити в одному просторі першого та останнього мистецького керівника – це цілком інше.
Nagy felfedezés volt számomra. Megint egy másikhoz oda meg, az is Boksai. Csak így néztem, a, gondolom, hogy hogy lehet az, hogy, hogy, hogy ennyire sugárzás van mögöttük ezeket.
Я ще, будучи дитиною, завжди знаходив роботи Бокшая на виставках. Я йшов по залі і побачив гарну картину, підійшов – робота Бокшая. Підійшов до іншої – теж робота Бокшая. Я завжди дивувався, як може бути в цих роботах таке світло.
Nem is tudom, hogy elmond, hogyan lehet, tudnám ezt szépen kifejezni.
Навіть не знаю, як це описати словами. Це щось езотеричне, що торкається людської душі.
Ez egy ezotérikus dolog, ami megfogja az ember lelkét.
Роботи інших членів родини теж такі, які я ще не бачив.
És a családnak a többi tagja, Volodymyrnek a gyönyörű szobrai, ezeket, ezeket se láttam eddig, Irinának a kerámiáit is.
Роботи Володимира, Ірини. Все це разом дарує величезне враження. Угорський дім працює вже не один рік, і зараз знову вдалося представити глядачам величезну культурну цінність.
Így együtt az egész egy, egy, egy óriási élményt nyújt most már. Lehet mondani, harmadik éve működik ez a Magyar Ház, és, és hál' Istennek megint egy, egy óriási élményt, egy, egy óriási kulturális kincset mutatnak be nekünk.
Виставку робіт Йосипа Бокшая, його сина Йосипа Бокшая-молодшого, Франциска Ерфана, Ірини Ерфан і львівського скульптора-живописця Володимира Перепадя можна відвідати в Угорському домі імені Мігая Мункачі до кінця листопада.